Доброго ранку, малята! Запрошую вас на заняття з малювання. Сьогодні наше заняття розпочнеться із загадок. Приготуйтеся відгадувати їх. Довгий, зелений, добрий солений, добрий сирий. Хто такий? Огірок. В земляній сижу коморі, а коса моя на дворі. Морква, молодці. На городі він росте, червоний, жовтий буває, а коли дозріває, на стіл потрапляє. В салатах свіжий він завжди буває. Звісно, це помідорчик. Хто хустиночку свою влітку покриває і по 20 хустин на голівці має? Так, це капуста. Перш ніж ми її з'їли, всі наплакаться успіли. Вірно, це цибулька. Борщ із нього варить ненька, в нього шкурочка тоненька, солодкуватий він на смак. Фіолетовий буряк. Огірки, помідори, морква, капуста, цибульки, буряк. Одним словом, це овочі. Бабуся готувала соління на зиму, щоб улюблені внучата хрустіли твердими огірочками і ласувалися соковитими помідорчиками. От халепа! Бабусині окуляри десь поділися, а без них вона нічого не бачить. Дітки, давайте допоможемо бабусі в одну банку скласти кругленькі, червоненькі помідорки, а в другу зелененькі, овальні огірки. Для роботи нам потрібно аркуш паперу, на якому намальовані наші банки. Попросіть ваших батьків, хай допоможуть вам намалювати баночки. Фарби зеленого і червоного кольорів, пензлик, стаканчик з водичкою і серветка. Ну що, розпочинаємо? Спочатку ми намалюємо наші помідорчики. Набираємо водички, вмочуємо пензлик і набираємо червону фарбу. Наші помідорчики ми будемо малювати знизу банки. Помідорчики у нас якої форми? Круглої. Отже, малюємо круг. Ще один помідорчик більший можна намалювати. Адже в баночку ми кидаємо різні помідори різної форми. Ще один помідорчик. І так малюємо, доки в нас не заповниться вся баночка.
У нас в баночку поміщається багато помідорчиків. Їх зафарбовуємо. І ще один невеличкий помідорчик. У мене тут ще один влізе. Ось яка в мене вийшла баночка з помідорками. А тепер ми будемо солити наші огірчики. Якої вони форми? Вірно, овальної, а кольору зеленого. Набираємо зелену фарбу і теж знизу банки ми проводимо овал і зафарбовуємо. Ще один овал. І так теж заповнюємо повністю баночку нашими огірочками. Коли фарба закінчується, набираєте фарбу. Ось подивіться, які соління получилися в мене. Чекаю з нетерпінням ваші малюнки. До побачення, до нових зустрічей!